Гарячі гуцули, бойки та лемки, безстрашні козаки-характерники, шаблі й гармати, лава на лаву та унікальні купальські обряди. Саме так цьогоріч у селі Якушинці під Вінницею зустрічають 11-й міжнародний фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь».
Стороні, онуки сонця і землі, весняний галас тіняли.
Найдовший день року, і сьогодні, 22 червня, ну, відбувається якась певна особлива містика поєднання і буяння сил природи, сонця, води, землі, повітря. І в цей день насправді можна знайти від папороті. Фестиваль в цьому році проводиться завдяки підтримці Українського культурного фонду, Департаменту соціальної і молодіжної політики і тим, хто приймає, це Якушинець об'єднана територіальна громада і ПТУ номер 7.
Майстрині з усіх околиць демонструють гостям свої ремесла та проводять майстер-класи.
Роблять підковку. Підковку на щастя, як оберіг.
А на козацькій галявині гудуть гармати й ляскають батоги. На живий вогонь завітали характерники навіть із Хортиці. Від показу бойових мистецтв запорожців у глядачів аж перехоплює дух.
Це зброя, це правда, козацька це сила і влада, серце, кохання, душа, та коли треба, скажемо ша!
І, звичайно ж, не обійтися парубкам без традиційної гри «Лава на лаву». Цьогоріч змагаються поліціянти та атовці.
Це є відродження української національної бойової культури. І саме цією справою ми займаємося в першу чергу. І такі фестивалі, вони демонструють, що наша українська національна бойова культура, вона жива.
А поки хлопці зі зброєю вправляються, дівчата із запашних трав плетуть віночки.
Проводячи такі фестивалі звичаєвої культури, ми зберігаємо наші традиції, відновлюємо і докладаємо максимум зусиль, щоб саме донести майбутнім поколінням наші українські традиції.
Цьогоріч вперше фестиваль «Живий вогонь» об'єднав не лише українців, але й увесь світ. Зі своїми унікальними обрядами на свято з'їхалися бойки, лемки, гуцули, опіляни та покутяни. Оригінальні виступи показують литовці, цигани, азербайджанці та греки.
Мені сподобалися колективи іноземні, які до нас приїхали, представники діаспор. Мені сподобається силовий блок, тому що там дуже багато козаків, які приїхали з Хортиці. Вони зазвичай не їздять на фести, але все ж таки до нас вони приїхали, і це вже велика перемога.
Гості фестивалю у захваті, адже зізнаються, такого колоритного свята води та вогню вони ще не бачили.
Я не бачу настільки потужних фестивалів козацького такого більш гатунку, як оцей. І я думаю, що це дуже такий серйозний посил, який об'єднує.
І вже традиційно лише на живому вогні козаки древнім способом без сірників видобувають з дерева живу іскру купальського вогню та запалюють багаття.
Ми хочемо, щоб наше подільське свято популяризувалося і як культурна спадщина активізовувалася і відтворювалася в різних громадах. В цьому році вперше за кошти Українського культурного фонду змогли зробити сайт фестивалю, на якому можна побачити всю історію нашого фестивалю та почитати про наступні новини, події, які мають відбуватися в рамках цього фестивалю. Новинок в цьому році дуже багато. Ми запросили до нас на фестиваль людину, яка досліджувала Подільське Купайло. І за її дослідженнями ми створили сценарій. За цим сценарієм цілий вечір ми будемо відтворювати, будемо робити реконструкцію Купайла Подільського.
Приїжджають з різних куточків творчі колективи, приїжджають із-за кордону, і це дає про нас інформацію, про нашу Якушинецьку громаду.
Ти така, як літо, а ти така, як вітер, куди мені подіти, що мені серця піти, а ти така, як літо, а ти така, як вітер, куди мені подіти, що мені серця піти, серця піти.